Чи будемо ми подорожувати в майбутньому ось так, з екстремальним прискоренням? Принаймні, перший тест-драйв Hyperloop з людьми на борту відбувся успішно. Пізніше капсули будуть мчати по трубах зі швидкістю до 1200 км на годину.
I think that we will be driving in a Hyperloop in years.
Думаю, що ми будемо їздити в гіперлупі через кілька років. Час у дорозі різко скоротиться. У США у гіперлупі з Клівленда до Чикаго потрібно лише 28 хвилин. Нині це 90 хвилин на літаку, але експерти попереджають.
You can do a sabotage or an attack from outside.
Може статися саботаж або теракт. Це легко?
It's easy.
Багато запитань досі без відповіді. Гіперлуп – це просто дороге задоволення чи все ж революція у транспорті? Ідея Ілона Маска виникла в 2013-му. Річард Бренсон вклав багато грошей, а Джеф Безос не має до цього жодного відношення. Гіперлуп ТТ з Каліфорнії – перспективний стартап, 800 співробітників по всьому світу, 31 мільйон доларів стартового капіталу. Але спочатку потрібно отримати дозвіл на використання нової технології, і цього ще не сталося.
We had this problem of regulation.
Є проблема з неврегульованістю.
Technology sometimes came before than regulation.
Технології іноді з'являються раніше, ніж законодавчі норми.
So we were working very, very hard also.
Ми дуже старанно працюємо.
We're the first company developing with full suite a complete regulatory framework.
Ми перша компанія, яка розробляє повний цикл експлуатації. Зрештою, якщо немає нормативно-правової бази, ми не можемо ані переміщувати людей у гіперлупі, ані перевозити товари.
At the end of the day, if there is no regulatory framework, we cannot move people, no? Or even move goods.
Будівництво траси для гіперлупа вкрай дороге. Один кілометр коштує близько 60 мільйонів доларів. Запланований в Індії маршрут від Пуни до Мумбаї має проходити під землею, що ще більше здорожує будівництво, але зменшить ризик можливих терактів. Будівництво обійдеться у 8 мільярдів доларів США. Такі суми лякають інвесторів.
We demonstrated that Hyperloop could be privately financed and could have payback periods of around 25 years.
Ми показали, що гіперлуп можна фінансувати приватними коштами, розраховуючи на період окупності близько 25 років і не покладаючись на державні субсидії.
Basically, it doesn't rely on public subsidies, only taxpayers.
Підрахунок ґрунтувався на тому, що ціна квитка становила близько 75% вартості фактичних квитків для тих самих пасажирів в інших видах транспорту.
And the numbers were based on the fact that the ticket was like 75% of the cost of the actual tickets, for the same routes in other modes of transportation.
Подорож у космос має багато спільного з поїздкою на гіперлупі. Космонавти і капсула оточені вакуумом. У трубі теж вакуум, тому опору повітря немає. Це дозволяє здійснювати особливо швидкі подорожі. Але якщо капсула розгерметизується, пасажири помруть за лічені секунди. Жодна з лабораторій гіперлуп поки не має рішення цієї проблеми, навіть німецька з Мюнхена.
Dann sehr schnell bremsen, die Passagiere sollen vielleicht
Капсула тоді повинна дуже швидко загальмувати, пасажирам також слід дати кисневі маски, як у літаку.
Masken, also Sauerstoffmasken wie im Flugzeug, das sind alles Möglichkeiten, die man sich zumindest im Bereich überlegen.
Це всі варіанти, які можна розглянути. Звичайно, якщо зусилля занадто затратні, це знову ж таки економічно невигідно.
Natürlich, wenn der Aufwand zu groß ist, dann lohnt es sich wieder wirtschaftlich nicht.
Система не може бути успішною, якщо я маю серйозні проблеми з безпекою або якщо мені доводиться встановлювати дуже дорогі системи для їхнього вирішення.
Das heißt, so ein System kann halt nicht zum Erfolg gebracht werden, wenn ich halt massive Sicherheitsprobleme habe, beziehungsweise wenn ich halt, um diese zu lösen, sehr, sehr teure Systeme einbauen muss.
Отже, гіперлуп залишається лише красивою мрією? Ні, сподіваються перевізники. Вантажні перевезення, безперечно, легші за пасажирські, тому що вимоги безпеки нижчі, адже ви не перевозите людей.
Fracht ist auf jeden Fall einfacher als Passagiere, weil halt die Sicherheitsanforderungen geringer sind, Menschen transportiert.
Порт Гамбурга хоче використати ці ноу-хау і працює над новими концепціями, щоб швидше доставляти контейнери вглиб країни.
Hyperloop ist nichts für die kurze Strecke.
Гіперлуп не для коротких маршрутів.
Hyperloop ist was für Mittel- und Langstrecke, sagen wir mal über 300 Kilometer ins Inland hinein.
Гіперлуп призначений для середніх і довгих відстаней, понад 300 кілометрів углиб країни.
Das ist das, was wir im Auge haben. Verbindung von wirklich zwei großen Hubs,
Ось що ми маємо на увазі – поєднати два справді великі хаби, між якими курсує багато контейнерів.
wo auf dieser Strecke einfach sehr große Mengen von Containern laufen und das auch gesichert über einen langen Zeitraum.
І щоб це також було надійно протягом тривалого періоду часу. Тоді гіперлуп буде виправданим.
An solchen Punkten würde ein Hyperloop Sinn machen.
Нині насамперед мають бути побудовані реальні тестові траси довжиною в кілька кілометрів, у тому числі з поворотами, що становить справжній виклик для гіперлуп через його високу швидкість. Лише так він міг би довести свої переваги на великих відстанях. У будь-якому випадку хайп навколо гіперлуп ще триватиме.